Дуже м'яка нитка. Файна є. Ні, краще тут не ризикувати. Наступне може не поміститися, бо надто об'ємна нитка. Так, і знімаємо. Ось ниточка, яка файна, тепла. Цікаво, який склад. Сюди поки. Перепрошую. Так, наступна. Якщо вона ще й при в'язанні не буде за голочки чіплятися, то це буде найкраща нитка <laughs> за сьогодні. Ще три клубочка середніх і один малесенький. Але тут і метраж малесенький, тобто пара, можливо, дві. Залишки вже на інклюзивні шкарпетки тоді. Вже й планчики будую. <laughs> Та й таке. О. Так.
Хотіла півгодинки попрацювати, але пилюки стільки. Я як побачила, що це мені годину тепер прибирати, думаю, та ні, треба хоча б більше ниток перекрутити. <laughs> Ні, краще не додавати сюди. Значить, два мотки з трьох клубків, два мотки по три клубки, і один буде з двох клубків і клубоченятко. <laughs> Файно. Виглядає дуже тепло і обнадійливо. А як буде насправді, побачимо.